Повернути історичну пам'ять. Після виходу нашого репортажу про сторічні могили в полі похованням зацікавився керівник Г О Центру дослідження Голокосту. Для ознайомлення з єврейськими архітектурними пам'ятниками управлінці та Павло Козленко вирушили на територію Сичавки. З його слів, на Одещині знаходиться чимало закинутих єврейських цвинтарів.
Большое количество таких кладбищ. История уходит, и уходят и памятники, и уходят эти места, и мы с вами ничего не знаем. Вот мы сейчас пришли, вот чистое поле. Если бы не два этих памятных знака, мы бы с вами никогда бы не догадались о том, что вот здесь лежат люди, где мы с вами сейчас стоим. Надо определиться с собственником данного земельного участка, потому что вообще это нонсенс. Кладбища не могут находиться в частной собственности. И непонятно, каким образом данный участок земли, где находилось кладбище, а наверняка оно находилось на картах э, Сычавской сельской рады и так далее, э, перед тем, как эту землю э, приватизировали и выдали пай или там госакт на данный кусок земли. Но собственник, я как понимаю, знает, что здесь кладбище, потому что не обрабатывается данный кусок. Мы с вами все видим, поля распаханы, эта территория осталась нетронутой. Это первое. Второе. С Объединенной еврейской общиной Украины у нас есть большой проект. Мы на всех местах, где находились еврейские кладбища, ставим памятные знаки о том, что на данном месте находилось еврейское кладбище, чтобы люди, которые обрабатывают поля, в основном это все в полях находится, рядом проживают, знали, что это территория, где лежат э, умершие люди. Потому что в данном случае здесь еще сохранились несколько надгробных э, памятных плит, да, кладбищенских плит, а на большей территории Одесской области, где сохранились еврейские, где сохранились территории, где были кладбища, ничего взагалі не осталось.
Такі надгробні пам'ятники у вигляді стовбуру дерева з обрізаними гілками встановлювали заможним євреям. Досліджуючи історію старовинних могил, представники музею дізнаються нові деталі про сім'ю Гельфенбейн.
І є такі цікаві напрацювання, хто такий був цей Гельфенбейн Абрам Львович, ми вже знаємо його ім'я. Більш ніж, напевне, це його діти тут похоронені. Ну, цікава історія. Виявляється, що він цілком можливо таки був тут землевласником, цілком можливо, що в них була лавка, бо в матеріалах історичних є згадка про те, що в селі Сичавка була лавка, і ця лавка належала мадам Сур, Сурі Гельфенбейн. Трошки там є якась нестиковка, бо в цьому творі художньому описано, що в неї було два сина Залман і Геннадій. А де ж тоді Давид, де тоді Марія? Ну, я думаю, що цю історію ще треба вивчати.
Це історична пам'ять, це дуже важливий внесок в розвиток культури і історії громади. Ми сьогодні вже, скажімо так, попередньо напрацювали таку дорожню карту, по якій рухатись, тому що, ну, потрібно дійсно зв'язатися з людиною, якій належить ця земельна ділянка, і вже далі розпочинати процес по відновленню, тому що, ну, я думаю, що Ми вийдемо на зв'язок з цією людиною і якби вже далі будемо разом всі рухатися в цьому процесі, тому що, ну, знову ж таки, з боку громади ми будемо все робити, там, до, з боку там, депутатського корпусу, і знову ж таки єврейська громада, бачите, про це знає.
Наразі керівник громадської організації має звернутися з офіційним листом до органів влади. Це має розпочати процес переговорів з власником земельної ділянки, на якій розташовані могили.